Всім доброго вечора. Пролунало у Харкові вже вісім тривог, поки все гаразд. Зараз спробую описати, чому, коли повітряна тривога, я переставляю апаратуру, це як на кухні. Кухня – храм, вінтажну кімнату теж можна прирівняти до статусу храму, тому що кожен предмет має якусь маленьку цінність для мене. І не кажіть ніколи «поїхали», це суржик. Коли гуде сирена, світ ніби застигає. Час стискається, а повітря стає густим, наповнене тривогою. Але я не застигав. Замість того, щоб завмерти і слухати, як війна підкрадається ближче, я починав переставляти. Не просто перекладав, а саме переставляв, заново вибудовував свій маленький всесвіт. Магнітофони, деки, кожна деталь мала своє місце. Я брав їх у руки, відчував вагу, протирав пил, якого, здавалося, не було. Це був ритуал, який повертав мене до життя. Можливо, хтось подумає, що це дивно, що можна панікувати, ховатися, але не переставляти техніку. Та саме в цьому і була моя терапія. Це був мій спосіб повернути собі контроль над чимось, що я можу контролювати. Створити порядок у хаосі, який звучав над головою. Це не просто залізяки. Це мій дім, мої спогади, моя музика, моє життя, яке я дбайливо впорядковував, поки за вікном лунав апокаліпсис. Кожен рух був кроком до стабільності, до